Вот в мою квартиру ворвались люди. Вот девушка.
Власниця квартири. Власниця. З документами. З документами.
Угу.
З документами.
Угу.
Показать?
Покажете? Да, покажете.
На видео показать?
Нет, на полиции покажете.
Чого? Не, я сейчас можу показать.
Не, сейчас не надо. Сейчас зачем мне показывать эти документы?
М, А ти покажеш свої документи?
Конечно, покажу полиции.
Ну да. Право власності.
Так, сюда, будь ласочка, сюда.
Ні, ні, я вообще, вообще в своїй квартирі.
Нет, ти не в своїй квартирі.
Да, я в своїй.
В своїй квартирі я, де я сорок років живу.
Я в своїй. У мене є.
Оля.
Що там у вас є?
Ти живи хоч і сто років.
То, що у вас є, то е, підете.
Ти можеш жити сто років, розумієш?
Хорошо, хорошо, да, да.
Ти можеш жити. Ти маєш мало того, щоб на словах жити, тебе мають бути якісь. Ну, ти купила, тобі й дали, чи як?
Мені держава дала.
Яка держава? Ну то де документ?
Держава, там, де ми живемо.
А чого твоя квартира,
Я покажу.
Оля.
яка тобі дала держава, продається?
Я покажу.
Ти не думала про це?
То, що я думала про це.
Я не дозволяю себе знімати.
Я в себе вдома.
Я не дозволяю. Я теж.
Я в себе вдома.
Я не дозволяю себе знімати.
Я в себе вдома.
Лариса, руки, блядь, руки, бо я...
Я в себе вдома.
Вона провокує, провокує, не лізьте.
Я в себе вдома.
Ти вдома?
Вона, вона провокує, не, не я тебе прошу, вона провокує.
Да.
А чого ти лізеш битися, якщо ти в себе вдома?
Да. А чого ти на мене напираєш?
Я тебе питала документи, а ти якого хрена лізеш битися?
Чого ти напираєш? Я документи покажу поліції.
Ти бухай
При
Все,
до того.
поліції.
тихо, тихо, тихо.
Я бухая.
Да.
Будь ласка, Оля, зупинися.
Ти неадекватна, ти буха людина.
Та ти що? Я буха людина.
Так, Оля, сядь, сядь.
Щоб ти знала, що я в житті не п'ю.
Вона до аферізму, все.
І це всі знають.
Все, все, Лариса, заспокойся.
Це знають всі люди.
Да, знаєш, що ти больна?
Сядь, будь ласка, сядь. Я тебе...
Знають, що я хто?
Що, больне?
Ні, не знаєш, що...
Я больне, да?
Ні, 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 звізда Оболоні.
Зв'язди ви, Оболоні, і скоро будете за ґратами. Усі, хто причетний до цього всього розбою.
Правильно. Правильно. Я теж рахую, банк, весь банк треба посадити в тюрму. Я згоден. Я- Який надурив всіх колишніх про- проживаючих, так.
Спі... Вла... Оцих...
Не колишніх. Як би вам там не хотілося, але...
Ну, ми тут при чому? Розбирайся з ким хочеш. Я тут при чому?
Так ви при тому, що ви, щоб сюди зайти, ви повинні зайти тільки з рішенням суду.
Я.
Ви зараз порушили закон.
Яким рішенням?
Ви зараз порушили закон.
Який? Який закон?
Не, не, не треба, мовчи.
Як це який закон? Ви, зак... ви порушили Кримінальний кодекс України.
Який?
Тільки за вмотивованим рішенням суду маєте право сюди зайти.
Так, ви з рішенням суду зможете сюди зайти.